Зоозахисники закликають рятувати тварин у морози. Собаки та коти за такої погоди опиняються на межі виживання. Вони швидко втрачають тепло і енергію. Знайти укриття, їжу та воду стає в рази складніше. А для хворих чи виснажених тварин шансів вижити майже не залишається. Водночас в Україні досі діє заборона на допуск тварин у публічні місця. В організації UAnimals пропонують дозволити бізнесам вирішувати це самостійно. Адже підприємці, які пускають тварин погрітися у магазини чи кав'ярні, нині ризикують, фактично порушують закон, якщо місцева влада не врегулювала це питання. Активісти вже звернулися до керівників громад з вимогою скасувати заборону на допуск тварин до громадських закладів. Як рятують тварин в різних містах, дивіться в наступному сюжеті.
Коли за вікном мороз, цей собака їде у трамваї в теплі. Водій впустив його погрітися. Цьому хвостатому також пощастило зустріти добру людину. Водій маршрутки не виганяв його, допоки той сам не вийшов.
На зупинці підійшов до дверей, понюхав лапкою, попробував, я йому відкрив, він зайшов. І так зі мною пару зупинок погрівся, потім я відкрив двері на зупинці, він вийшов та й все.
Для більшого комфорту песикам купують або виносять з дому старий одяг, щоб влаштувати теплу та м'яку лежанку. За таких температур тварини швидко втрачають тепло та можуть померти від переохолодження.
102 гривні і можливий комфорт, хоча б трохи, наскільки це можливо в цих умовах собакам.
Моя хороша, тобі тепленько в носика. Боже, так носик вона одразу притулила.
Дивіться, інші собачки теж зрозуміли, що там плюс-мінус тепленько і підходять.
В Україні досі діють заборони про недопуск тварин до публічних місць. В деяких містах це питання регулюється локально. Багато бізнесів відкрили свої двері не лише для клієнтів, а й для вуличних котів і собак. Серед них «Аврора», «Епіцентр», мережа заправок UPG, «Сільпо», «Рукавичка». UAnimals закликає й інші українські бізнеси публічно підтримати ініціативу і вийти з відповідними заявами та вимогою до влади дозволити пускати тварин погрітись.
Hello. Ти моє сонечко, ну ти такий хороший. Там м'якесенько. Отак. Ой, який котик, я не можу. Прекрасний котик. Це теж м'яка іграшка, да?
Проте ініціативу врятувати тварин підтримують не усі. Ба більше, якщо хтось облаштував прихисток для котиків та собак, руйнують та виганяють тварин на вірну смерть на холоді.
І тут збирається кодло, і вони гавкають цілу ніч.
Не знаю, ніхто не жалівся, крім вас.
Ну то може тут ніхто не живе по цьому стояку.
Ну так тут же живуть же ж люди. Ти знімаєш?
Ви можете увійти в ситуацію чи ні?
А ви можете війти в ситуацію?
Я можу, я просто завтра це все розберу і вижену цю псину сюди.
Ну тоді ми будемо з вами по-іншому спілкуватися.
Та мені без разниці, ви розумієте, що я роблю.
Мені теж без разницы.
Ви
Ось так біля магазина рятується кицька. Просто в пустій, з чеками, з мусором, вже в саплях. О. В одних містах магазини пускають, а в інших ось так бідно рятують. На морози забираю з собою.
Турбуватися про безпритульних тварин в морози закликають і у патрульній поліції. А якщо ви стали свідком жорстокого поводження з тваринами, телефонуйте до поліції, адже за це може бути покарання.
В час морозів кожен з нас турбується про власну безпеку та власне тепло. Також ми думаємо про наших друзів, про наших тварин, домашніх улюбленців. Закликаю вас не бути байдужими і згадати в цей час також про тварин, які перебувають на вулицях і мерзнуть. Кожна ніч без їжі або теплої водички може бути для них фатальною.
Прості дії можуть врятувати чиєсь життя. Якщо ви побачили безпритульну тварину в під'їзді, не виганяйте її на мороз, для неї це може бути фатально. Тварину з ознаками переохолодження спробуйте зігріти, перенесіть у тепло й обережно загорніть у суху ковдру чи рушник.
Просимо залишати віконечка у підвалі відкритими або запустити їх у під'їзд, щоб тваринки погрілися. Також нагодуйте їх.
А це столична багатоповерхівка. Перед морозом управляюча ЖБК дала вказівку наглухо закрити всі входи у підвал.
Пам'ятайте, ваше ставлення до тварин
Показує вашу людяність.
Окреме прохання до водіїв. Часто тварини в пошуках тепла залізають під капот або ж сидять під автомобілем.
Перед початком руху транспортного засобу переконайтеся, що під ним або у ньому немає безпритульних тварин. Легко постукаючи по автомобілеві, ви можете спонукати котика вибігти з-під нього.
Для безпритульних тварин мороз – це не дискомфорт, а боротьба за життя. Вони не можуть попросити про допомогу, не мають дому й тепла і часто виживають лише завдяки людській небайдужості. Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».